Далі. Так, банда, всім привіт. Була проста ФСТшка, стала тюнінгована. Клієнт купив у нас собі ФСТ байк на центральному моторі, чистих 3 кВт, 60 ампер літіонна була батарея і контролер там під даний мотор. Максималка, скільки в нього було? Плюс-мінус 100 в нього була максималка, запас ходу там теж 100-100 з копійками. Приїхав Макс, каже, давайте, пацани, будемо тюнінгувати. Хоча ми про то і домовлялись. Що ми зробили по даному байку? Давайте почнемо з коліс. Перекинули мішленовську резину і відбалансували повністю колеса. Десь є з там того боку, вам покажу, ось є. Поставили Мішлен, ще треба протектор поміняти, неправильно стоїть. Весь протектор стоїть в одну сторону. А ви, хто там катається, скажіть, як правильно має така резина стояти. Наступне. Влупили сюди 10 кіловатний QS мотор. Поставили 117 ампер годин батарею, 72 вольта, літій-іон призматично. На такій батареї на центральному моторі він має легко проїжджати 250 там кілометрів запас ходу. Далі там трошки бавили, ставили натяжні ролики і так далі. Поміняли конструкцію, поставили хороші зірки, правильний ланцюг, вже був перший ми порвали, і замінили ось тут зірку. Встановили водяне охолодження на даний байк, ось воно стоїть, і поставили фардрайвер 1200. І зробили з нього дуже крутого електрозвіра. Зараз от Макс скаже, скажи. А, плюс ще встановили в нього вже швидкісну, скажімо так, зарядку, яка вже стоїть в самому байку. Макс тільки підключається кабелем і в розетку. Давай два слова.
Ну, два слова, я на ньому ще повністю не навалював, поки він був розібраний і його просто тестували. Дмитро його просто тестував, тобто він був фактично без корпуса. По GPS він йшов 150 км.
А підрив, ти ж хотів підриви ті всі всякі.
Підрив в нього дурнуватий до ужасу просто. Якщо чесно, аж робиться страшно.
Ну, але це ще ми не війшли в настройки там.
Тобто заміри настройки ще не робили, але підрив в нього такий, що адреналін просто пригає в космос.
Понятно.
Дуже незвично.
Тому, банда, кому цікаві тюнінг або хоче собі придбати новий такий електробайк, такого електрозвіра, або ми хочете, щоб ми вам склали електрозвіра, підписуйтесь на наш TikTok, ми вам з цим поможемо. Всім гарного дня. А, і також в наступному ролику я вам покажу, що залишилось, які нові від нього елементи. Залишився новий акумулятор, новий контролер і новий центральний мотор. Правда, це все під 3 кВт зроблено, але, можливо, комусь потрібно. Макс продає, я познімаю, і ви собі з ним домовитесь за якусь плюс-мінус хорошу ціну. Наразі всім гарного дня, всім дякую за перегляд.